Доброго дня! Я сімейний лікар і сьогодні коротко розповім про таке захворювання, як вітряна віспа. Отже, вітряна віспа – це інфекційне захворювання, яке викликається вірусом вітряної віспи та оперізувального герпесу, варицела зостер вірус. Джерелом інфекції є хвора людина. Вірус передається повітряно-краплинним шляхом і також заразним є вміст везикул. Людина стає заразною для оточуючих за 1-2 дні до появи характерного висипу і продовжує заражати людей до тих пір, поки не висохнуть усі везикули. Зазвичай це триває близько тижня. Інкубаційний період захворювання становить від 10 до 21 дня. Зазвичай вірус вражає дітей, однак останнім часом почастішали випадки захворювання у підлітків і дорослих, і це спричиняє важчий перебіг і більшу частоту ускладнень. Найпоширенішим ускладненням вітряної віспи є бактеріальна суперінфекція висипних елементів. Менш поширеним, проте більш небезпечним ускладненням є пневмонія, середній отит, менінгіт та енцефаліт. Після перенесеної вітряної віспи формується стійкий імунітет. Однак захворювання залишається в організмі в латентному стані у нервових гангліях і при дії неспецифічних чинників, зазвичай таких як ослаблення імунітету, може активуватися і спричиняти оперізуючий герпес. Вітряна віспа є найбільш поширеним захворюванням у дитячому віці, за оцінками близько 95% населення інфіковані. Як проявляється вітряна віспа? Захворювання починається з нездужання, головного болю, і потім зазвичай на другий день гарячки з'являється характерний висип. Висип з'являється не одномоментно, висип з'являється поштовхами. Спершу з'являються плями, папули, везикули, які згодом висихають у пустули. Трансформація висипу зазвичай займає до 7 днів. Висип поширюється по всьому тілу і зазвичай починається з волосянистої частини голови або обличчя. І все це супроводжується сильним свербінням шкіри. Постановка діагнозу зазвичай не викликає труднощів, діагноз встановлюється на основі клінічних даних, і також можна використати серологічні методи, дослідити вміст везикули методом ПЛР і виявити генетичний матеріал вірусу. Щодо лікування. Лікування зазвичай симптоматичне для полегшення симптомів гарячки та свербежу. У гострий період рекомендовано ліжковий режим.
Мають місце застосування місцевих засобів, які мають підсушуючий та протисвербіжний ефект. Специфічний противірусний препарат ацикловір застосовується лише при тяжких формах захворювання або в людей з ослабленим імунітетом. І коли є ускладнена форма вітряної віспи, такі пацієнти можуть потребувати стаціонарного лікування. Щоб не захворіти вітряною віспою, в Україні існує вакцина. Щепленню підлягають діти від 12-місячного віку та дорослі, які не хворіли вітряною віспою. Також рекомендовано проводити щеплення жінкам, які планують вагітність і не хворіли вітряною віспою. Проте слід пам'ятати, що їм не можна вагітніти 3 місяці після щеплення. Дякую, будьте здорові!